Горіхову лавку. Наші улюблені цукерочки продаються. А скільки ті цукерочки? Доброго вечора. Асорті коштують?
Ось, дивіться, двісті вісімдесят.
Ага, двісті вісімдесят. Окей. А як це кілограм, да?
Так, кілограм.
А якщо брати по окремості?
двісті дев'яносто знову буде.
Ага, двісті дев'яносто, добре. Десяточок би взяв без ванільки, якби було. Це лайм чи що? Лайм?
Мохіто написано.
А, мохіто. А, отакі мені треба. На розвіс є із ванількою. Отакі якось отут, ось в упаковці, бач? А чому вони такі не йдуть?
Сьогодні будемо замовляти.
А.
Вони просто розібралися.
Оці смачні, оці схожі, червоні теж схожі.
А.
Давай, давайте червоний тут такий.
Не пам'ятаю, да?
Десяточок. З кокосом ще, да?
Просто чисто, да? Є ще таких полуниця.
Кокос полуниця?
Угу. Ну, ось два.
Ні-ні-ні, просто чистий кокос.
Скільки?
Та не багато, штучок п'ять там.
двадцять сім гривень.
сто двадцять сім гривень така кучка.
Угу.
Ага, все, пакуємо.
Угу. Пахлава свіжа, дуже добра.
А де це вона виготовляється, ця пахлава?
З Києва її привозять, а
Яка тут вага?
сто шістдесят грам, по-моєму. Там їх шість штучок, ну вони, ну, реально смачні.
сто шістдесят грам, це виходить шість штучок. тридцять грам одна.
Карта.